Перша у новому році Рада громад. Із шістдесяти чотирьох тергромад області на зустріч приїхали шістдесят один представник, аби обговорити п'ять питань. Одне з основних – це використання коштів за програмою медичних гарантій на лікування пацієнтів, зокрема за програмою «Доступні ліки».
Реімбурсація – це повне або часткове відшкодування лікарських засобів. А що ж таке доступні ліки? Доступні ліки – це урядова програма, що забезпечує повну або часткову оплату вартості деяких лікарських засобів з бюджетних коштів. Вона поширюється на лікування захворювань, які добре лікуються амбулаторно.
Та деяких голів громад нагально цікавило інше медичне питання. Зокрема, у Гощі можуть закрити пологове відділення через відсутність фінансування від ен це зе у. Наразі це єдине відділення, що надає акушерсько-гінекологічні послуги для п'яти навколишніх громад, окрім Гощанської.
І ми дізнаємося, що нові цифри з'явилися, пологове відділення. Міністр охорони здоров'я, який був в Острозькій академії, теж заявляв про те, що сто п'ятдесят дітей народжується, працюйте, народжуйте, план ми виконали, сто шістдесят дев'ять пологів, а тут та цифра з'являється вісімдесят п'ять, середньостатистична цифра за півроку.
І хоча річний план пологового відділення у Гощі виконала, їм не вистачило двадцяти хвилин до появи наступного малюка і закрити план за півроку – вісімдесят п'ять пологів. Подібна ситуація в Острозькій та Зарічненській громадах.
Що зроблено від Департаменту охорони здоров'я? Це питання розглянуто на нараді в Міністерстві охорони здоров'я. І нам пообіцяли вплинути на ключові показники. Найголовніше це для, щодо кластеризації і те, що виконано умови, які були передбачені програмою медичних гарантій у дві тисячі двадцять третьому році, це сто п'ятдесят пологів. Такі звернення направлені, обговорено це з міністром охорони здоров'я.
Ще одне важливе питання, яке обговорювали представники громад та обласної ради, це декомунізація. Зокрема, начальниця управління культури і туризму Рівненської О Д А прозвітувала, що було зроблено в цій сфері з дві тисячі шістнадцятого.
Перейменовано триста тридцять сім площ, майданів, вулиць та провулків, п'ятдесят три пам'ятки культурної спадщини, пам'ятки історії та монументального мистецтва знято з державного обліку та демонтовано. На території області згідно закону було перейменовано Кузнецовськ на Вараш, Червоний Дубровицького району на Острівці, Радянське Млинівського колишніх районів на П'яння, Жовтневе Радивилівський район на Нова Пляшева і село Іскра Рівненський район на Новожуків.
Крім того, бувають випадки, коли не потрібно повністю зносити той чи інший пам'ятник, достатньо лише частковий демонтаж певних символів.
Наприклад, це демонтаж цифр тисяча дев'ятсот сорок перший — тисяча дев'ятсот сорок п'ятий, п'ятикутна зірка, вічний вогонь, Георгіївська стрічка, орден перемоги, текст радянських та радянської батьківщини, Великої вітчизняної війни і заміну її на Другу світову війну.
За звітний період в області перейменовано двісті сімдесят три вулиці, сім провулків і один майдан.
Крім того, присутні обговорили хід виконання рішення обласної ради щодо заборони Української православної церкви Московського патріархату, а також чи потрібні антикорупційні програми в територіальних громадах. Ілля Томашевський, Павло Стецюк, новини Рівного.